сорок чотири танки Леопард два передадуть Збройним силам України. По чотирнадцять з Німеччини та Польщі, з Норвегії вісім та Португалії і Канади по чотири леопарди. І це лише початок. Направду, перемовини про передачу Україні леопардів точаться ще з минулого року. І тільки зараз, майже через рік після звірського повномасштабного рашистського вторгнення, леопардам дали волю. Але чому саме леопарди конче потрібні Україні? Та які секрети ховаються під звірячою назвою Леопард два? Від творців Леопард один скоро на нулі. Ви дізнаєтесь, як звичайна курка стала прототипом наймогутнішого танку НАТО. Чим закінчилося найскандальніше випробування леопарда, його гальмівних можливостей перед шеренгою звичайних людей, та до чого тут Мерседес-Бенц та Майбах, які шанси на виживання екіпажу Леопард два після наїзду на протитанкову міну та прицільного ракетного вогню, реальні наслідки у воєнних діях в Сирії та Афганістані. Цей танк назвали Леопардом через простий такий німецький фетиш. Ну, подобається їм свою важку зброю називати кицьками.
Хочу бути кицькою.
У Другій світовій німецька армія мала на озброєнні танки «Тигр» та «Пантера». Наслідуючи цей принцип, наступне покоління танків німці й назвали «Леопард». Якщо ви маєте більш логічніше пояснення цьому котячому неймінгу, напишіть у коментарях. Леопард два – це вдосконалена версія танку Леопард один. Його розробили близько сорока років тому як суперзброю проти радянських танків. А хто зараз воює на аналоговнєтних танках совкового взірця?
Ну вот э, и такой все-таки значимый результат для, для России.
Відверто кажучи, радянські танки стоять і на озброєнні зе ес у. Точніше, у нашої армії є частина радянських танків, частина радянських, але вже модифікованих, і сучасні українські, як то оплоти.
Доброго вечора, ми з України.
Проте навіть в таких умовах пересісти на леопарди – це як змінити машину середини двадцятого століття на Порше. І це не я говорю, а наші військові. Леопард два має різні модифікації. Початково його модель називається Леопард два А нуль, а Україна отримає Леопард два А чотири від Польщі та Норвегії та Леопард два А шість від Німеччини та Португалії. Канада ж поки не озвучила, яку саме модифікацію танку передасть Україні. Найсучасніша версія танку – це Леопард два А сім плюс, тобто Україна отримає досить прокачані версії танку Леопард два, про них і поговоримо.
Гордість кожного танку – його гармата. З неї розпочнемо. Леопард два А чотири має гладкоствольну сто двадцятиміліметрову гармату Rheinmetall сорок четвертого калібру. Зачекайте, зараз розшифрую цей військовий сленг. Rheinmetall – німецький виробник. сто двадцять міліметрів – це гармата, познайомтесь. сто двадцять міліметрів – це діаметр отвору гармати. Це значення ще називають калібром. Довжина гармати вимірюється у кількості цих самих калібрів. Тобто, якщо в А четвертому Леопарді сто двадцятиміліметрова гармата сорок четвертого калібру, то довжина цієї гармати дорівнює сорок чотири помножити на сто двадцять, це п'ять метрів тридцять сантиметрів. На Леопард два А шість стоїть теж сто двадцятиміліметрова гармата Rheinmetall, проте п'ятдесят п'ятого калібру. Вона довша на метр тридцять. Подумаєш, гармата більша. Можна подумати, що танки на фронті будуть мірятися в кого довший. Будуть? Будуть, бо довша гармата збільшує балістичні показники снаряду. Це означає, що з довшої гармати снаряд вилітає з більшою швидкістю і тому має більшу силу бронепробиття, тобто летить швидше, лупить сильніше. Швидкість снаряда, випущеного А четвертим Леопардом, п'ять тисяч дев'ятсот чотири кілометри на годину, а в А шість аж шість тисяч триста кілометрів на годину. Це в п'ять раз швидше за швидкість звуку. Леопард два А шість на відстані до п'яти кілометрів здатний в хлам пробити броню у сімсот тридцять міліметрів, коли броня основного російського танка Т сімдесят два всього п'ятсот сімдесят міліметрів. Як зернята. А четвертий Леопард пробиває броню до п'ятсот шістдесят міліметрів, і це теж ніфіга собі що. А те, що у цих двох модифікаціях гармата однакового калібру по сто двадцять міліметрів, означає, що майже всі види снарядів підходять одночасно обом танкам. Леопарди можуть гасити противника двома типами снарядів – уламково-фугасними та бронебійними підкаліберними снарядами. Уламково-фугасні снаряди використовують проти укріплень, приміщень, ударів по живій силі або легко броньованій техніці, і він лупить двічі. Спершу, коли влучає в ціль, далі він детонує, розривається, і його уламки під дією вибухової хвилі добивають противника. Бронебійний підкаліберний снаряд знищує важку броньовану техніку – танки. Як правило, в них немає вибухової частини, він розмотує ворога силою пострілу. Здається, якимось нудним, але це не так. Я вже казав, що леопарди стріляють снарядами зі швидкістю в середньому шість тисяч кілометрів за годину.
Це руйнівна сила. Коли такий снаряд пробиває броню танку, вся енергія боєприпасу, накопичена в польоті, вивільняється і буквально розплавляє танк навколо. Гарячі, а іноді просто розплавлені уламки летять всередину салону, знищують екіпаж та електроніку, і якщо пощастить, вони здетонують снаряди всередині танку.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Але це всього два типи, кожен з них має купу різновидів. Як правило, вони відрізняються матеріалами, з яких зроблені, боєголовкою та всякими ніштяками, які допомагають точніше гасити ворога. Гармата леопардів два і А чотири і А шість заряджається вручну. І самі боєголовки знаходяться в окремій, скажімо так, коморі, віддаленій від екіпажу танку броньованими дверима. Це потрібно для безпеки військових на той випадок, якщо ворожий танк таки поцілить у леопард. Окрема броньована камера для боєголовок трохи стримає руйнівний потенціал снарядів, і екіпажу буде можливість врятуватися. Направду, є й інший метод – автоматичне заряджання гармати. Цей принцип реалізований на російських танках, і саме через нього ми так часто бачимо цікаве відео, як руським танкам буквально зносить башню.
Доброго вечора, ми з України.
Навряд чи після такого хоч хтось міг вижити. А все тому, що коли снаряди заряджаються автоматично, вони всі знаходяться буквально десь під ногами екіпажу, по колу. Тому коли бабах, летить кабіна.
О, оце я. Оце, Оце башня.
До речі, ще одним недоліком такого методу заряджання є швидкість. Автономне перезаряджання гарантує не більше вісьми пострілів у хвилину, а от на леопарді при ручному перезарядженні можна жахнути аж десять разів. Хоча, як стверджують експерти, в танкових боях все вирішує один постріл. Перший влучний постріл. І от чому леопарди виявляють ціль швидше та влучно стріляють першими. Система керування вогнем. Танк Леопард два А чотири став першим модифікованим танком цього типу з електронною системою керування вогнем. Тобто в А шість вона ще досконаліша, і от як працює ця система. Приціл має лазерний далекомір. Танк оснащений тепловізорами та датчиками, які реагують на теплове випромінювання. Останні ж допомагають виявити вправно замаскований танк. Комп'ютер отримує та аналізує всі дані навколо танку та виводить їх на монітор капітана та націлювача танку. Націлювачу достатньо просто на планшеті позначити ціль. Це займає максимум чотири секунди. І все, прицільний постріл знищив ворога. І так відбувається як вдень, так і вночі, дякуючи тепловізорам. І ще крута штука, леопарду не потрібно зупинятися для прицільного вогню, він може на повній швидкості гасити противника, який теж буде у русі.
Одна з причин гарантованого потрапляння у мішень – ідеально збалансована гармата, як в А четвертому, так і в А шостому леопардах. Це як голова в курки. Як ти куркою не труси, її голова залишається нерухомою, так і у леопарда другого з гарматою. Тільки щоб продемонструвати це, німці замість курки використали пиво. Що ще? Це ж німці. Військові поставили кухоль пива на дуло і все. Педаль газу у підлогу і вперед по непроїзним дорогам. Ви тільки гляньте, пиво навіть не ворухнулося. Я впевнений, за кадром були баварські ковбаски. На бою це виглядає так. Леопард два несеться через ями, пагорби, окопи, його там трясе, кидає. І раптом екіпаж бачить ціль, яка теж у русі. Націлювач бере планшет, тикає пальцем на екран і за декілька секунд гармата хірячить по ворогу. Все. Леопард два має броню третього покоління. Вона складається зі сталі, вольфраму та кераміки. Броня спокійно витримує влучання з будь-якого радянського танку. Нагадаю, леопардів з самого початку конструювали як могутню зброю проти радянських танків, тому захищали їх відповідно. Крім того, броня встановлена під великим кутом, тож навіть при влучанні противником у танк збільшується шанс рикошету. Це забезпечує додаткову безпеку і екіпажу, і техніці. Звісно, така броня важить як чавунний міст, тому середня вага леопарда десь п'ятдесят п'ять тонн. Може здатися, що через вагу танк не повороткий, але це взагалі не так. У всіх леопардів суперпотужний двигун, який з самого початку був розрахований на постійне, скажімо так, обтяження танку. У нього стоїть Б-подібний двигун на тисячу п'ятсот конячок. Це дозволяє танку розігнатися до сімдесяти кілометрів, а завдяки спеціальній коробці передач танк може у русі перемикнутися на задній хід і одразу змінити напрямок руху. Заткує танки зі швидкістю до тридцяти кілометрів. Це все робить його надзвичайно маневреним навіть на бездоріжжі. Тому влучити в нього завдання зірочкою. А ще в нього супернадійні гальма. Такі ж стальні, як яйця у німців, тому що тестували їх на живих людях. Поставили дві шеренги німців на шляху у танка у п'ятдесят п'ять тонн на повному ходу. Це дійсно був небезпечний експеримент, але танк зміг дуже різко загальмувати.
Забезпечує оцю всю швидкість та маневреність двигун. Його розробили спільно дві компанії – Mercedes-Benz та Maybach. Танки Леопард два встигли себе зарекомендувати і на передовій в рамках міжнародної підтримки миру в Косово, в Афганістані та війні у Сирії. Якщо у Косово все пройшло більш-менш спокійно, то в Афганістані та Сирії леопарди своєю живучістю справили неабияке враження. Вони підривалися на мінах, в них цілилися ракетні комплекси. Так, деякі танки були знищені, але попри це леопарди навіть з пошкодженими гусеницями виїжджали з-під вогню, а члени екіпажу таких танків обходилися лише синцями. І це при тому, що противник мало не оголошував ціле сафарі на німецьких котиків. Тепер це назвали би спецоперацією. Тож Леопард два вважають шедевром бронетехніки за його високий рівень захисту, маневреність на полі бою, вогневу потужність та систему управління вогнем. Саме тому цей танк стоїть на озброєнні в країнах НАТО і зовсім скоро він наваляє оркам ще й в Україні. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте виконати святе правило – лайк, підписка, коментар. Виглядаю як ютубівський жебрак. Це моє перше відео. Коли воно залетить, то наступного разу розповім, чому в орки відняло мову від звістки про передачу Україні американських абрамсів. І про які такі секретні технології цього танку Штати воліли б, щоб Рашка ніколи не дізналась. Надіюсь, побачимось. Слава Україні!